Світ не чорно-білий, як нам здавалося в дитинстві, він коричневий, як лайно. Сполучені Штати ніби як тиснуть на Московію щодо миру і взагалі обережно до неї ставляться, але позавчора московицька ракета доставила американського космонавта на Міжнародну космічну станцію. Вони співробітничають з Москвою в космосі, вони не впровадили проти Московії тарифів, які впровадили проти всіх своїх союзників, наприклад. Але що нам обурюватися? Ми виловили кількох китайських солдатів, взяли в полон, і ми знаємо, що Китай допомагає Московії в цій війні, в тиху, він не посилає своїх солдатів, але не забороняє своїм громадянам, а це тоталітарна країна, комуністична, вона може заборонити. Вони не забороняють своїм громадянам вбивати українців. Але хто найбільший торгівельний партнер України по сьогоднішній день, як ви гадаєте? Китай.